Громади. Мета візиту, скажу, щоб знайомитись, то напевне ні. Бо в цих містах вже бував до цього раніше і не один раз, да, але в новій іпостасі хотілося б поспілкуватись з головами громад, хотілося б почути від них проблематику. Розумію, що вона є, розумію частково, навіть яка вона є. Але більш детально проговорити з вами і навіть деяких, грубо кажучи, запросити завтра на нараду для того, щоб ми з вами вирішили ряд деяких питань. Але, як кажуть, по традиції, нашу нараду ми почнемо з чогось приємного та гарного. Да?
Розпочинаємо церемонію нагородження. Нагороду вручає голова облдержадміністрації, начальник обласної військової адміністрації СергійЛисак. Указом Президента України за значні заслуги у зміцненні української державності, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету та територіальної цілісності України, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, відстоювання національних інтересів нашої держави, сумлінне виконання професійного обов'язку нагороджено орденом за мужність третього ступеня Кикотя Олександра Анатолійовича, начальника Мар'янської дільниці Державної
Скажу точно, що для всіх голів громад звертаюсь. Хочеться подякувати і до всім головам громадам, переважній більшості всім мешканцям наших громад. Фактично рік вистояли е, війни, е, не зупинились, розвиваємось в будь-якому випадку далі. Е, Дякую за ту роботу, яку ви зробили. Дякую фактично всім силам оборони, які робили. Дякую окремо е, пану Олександру Олександру Юрійовичу теж за той вклад, який він зробив, як то кажуть, для забезпечення безпеки міста цього і взагалі Криворізького району. Зібрались ми дійсно для того, щоб проговорити питання, в першу чергу, поновлення, те, що не буду повторювати те, що казав Микола Васильович. У нас є декілька громад, які зазнали великих руйнувань, на мій погляд, да, і ту роботу, яку ви провели до війни, вона теж була зроблена і зроблена досить образцово показательно, скажу так. Громад на завтра з Зеленодольська та Апостолівського запрошую до себе на десяту годину. А зараз то давайте перейдемо до робочих питань, які в нас виникнуть, готові відповісти та отримати якісь пропозиції від вас.
У кого які питання будуть?
Дозвольте.
Звісно.
Питань немає. Ми з вами тільки що обговорили питання водопостачання Дніпропетровщини, Кривого Рогу і все. І я вважаю, що ті е, рішення, котрі приймаються, і ми приймаємо разом, і все буде те, що ми вам доповіли. Я вважаю, що це е, дуже важливо буде для Дніпропетровської області, для нашої громади, для району. Тому е, це дуже важливо. І хотів би доповісти, що в місті всі ті прильоти, котрі були, ми локалізували, все зробили для того, щоб задовольнити всіх мешканців міста, котрі постраждали і в Інгулецькому, і в Тернівському, і в Довгинцівському районах, там, де прильот був. І хотів би сказати, що жодної соціальної програми в нашому місті не зменшено. Ми е, виконуємо всі програми. І сьогодні, е, коли ви будете у нас у візі, ми вам доповімо, покажемо, як ми організовували всю цю роботу. Я вважаю, що зараз область згуртована, місто згуртоване, можемо працювати в всіх напрямках. Те, що робиться в місті, я дуже вдячний, що ви нашу Раду оборони відмітили, допомагаємо, допомагали, допомагаємо і будемо допомагати нашим військовим, котрі боронять нас. І хотів би теж всім подякувати. сто метрів від нашого міста був ворог, і все, все було зроблено, щоб ворог пішов з Херсонської області, з Правобережної, і тепер тільки через Дніпро там достає. Працюємо, хотів би доповісти, працюємо з біженцями. Думали, що їх буде трошки менше, коли ми звільнили Херсонську область. Наші військові.
Міша, вибачаюсь, не біженці, то наші громадяни такі більш да?
Ні, вони нас називаються так.
Нові мешканці нашого регіону, так?
Тимчасово, так правильно, тимчасово переміщені, але вони вже приїхали, кажуть, ми нові криворожани. <laughs> Тому працюємо з ними, близько вісімдесяти тисяч людей. І я вважаю, що і ми їх і оділи були, накормили, і розмістили, і Все робимо для того, щоб працевлаштувати і з дітками, там близько двадцяти тисяч діток, так що всі ці питання місто виконує і буде виконувати в цьому напрямку. Я вам вдячний.
Дякую вам. Доповню, знаєте, що з приводом води, то що ми з вами спілкувалися, скажу, що обласною військовою адміністрацією спільно вже із вами опрацьований певний план роботи, вже ви розроблено приблизно проєктно-кошторисну документацію, що нам потрібно зробити для того, щоб місто, не тільки місто Кривий Ріг, а й Нікопольська, Марганецька територіальна громада осталась з водою. І ми вже до цього йдемо, і нас підтримує саме головне в цьому напрямку і центральна влада. Що їм теж за це дякуємо і впевнений, що у нас цієї проблеми не буде.
восьме березня.
Територія Криворізького району <clears throat> так територіально склалася, що межує з Миколаївською і Херсонською областями. І прифронтові наші громади з першого дня стали на допомогу Збройним силам України, і там є ряд великих питань, які протягом року з деяких причин наших нерозуміння яких виявились такі проблеми, як дороги, напрямок Кривий Ріг Апостолово, Кривий Ріг Широке, які сполучають Херсонську область, також напрямок Миколаївська, Лозуватська громада. Там була активна діяльність і дуже зруйновані дороги. Кожна голова громади знає свої відрізки, і це ми проговорюємо щодня, і звертаємося також до вас за допомогою вирішити їх хоча б там якісь ямочні ремонти, щоб ця дорога надалі працювала, тому що вона з'єднує дві області. Щодня йдуть туди вантажівки, а зараз після звільнення гумконвої йдуть тяжкогрузи, і це така нагальна проблема, яка самостійно ми не вирішимо своїми бюджетами громад. Але кожна громада на місці, жоден керівник громади не покинув свій пост двадцять четвертого лютого і кожного дня стояв на захисті, виконували все можливе і були всі задачі виконані разом з міською радою. Ми створювали Раду оборони, з Олександром Юрійовичем також працювали пліч-опліч і виконали всі завдання. Наразі район працює безперебійно, надзвичайних ситуацій немає. Працюємо і на напрямку відновлення.
Це з приводу дорог точно скажу, що ми це вже питання і обговорювали з Миколою Васильовичем у вузькому колі, да, нашого спілкування. Чому обговорювали? Бо фактично ні для кого не таємниця, що період у нас досить тяжкий, і тяжкий в першу чергу економічний. Но, скажу впевнено, бюджет ми виконуємо і хочемо подивитись фактично надходження грошових коштів нашого бюджету по закінченню першого кварталу. Після того, як закінчиться перший квартал, фактично думаю, що ми в квітні місяці Проведемо додаткову сесію і будемо в будь-якому випадку допомагати громадам. Я розумію, це проблематика не тільки в Криворізькому районі, точно така ж проблематика і в Нікопольському районі, в Павлоградському районі, в Синельниківському районі. Так що дякую.
Дозвольте ще скажу.
Так.
Кожен, кожен голова громади.
Да, можна я скажу? <clears throat> Доброго дня всім. І дійсно, влада працює, це ми все бачимо, але я хотів подякувати людям, бо без вашої роботи не було б цього всього, що є. І дякую всім, хто і рік тому працював на своїх містах і зараз виконує свої обов'язки. А також хотів би привітати сьогоднішнім святом дівчат. Не було б вас, не було б нас. Так що дякую велике.